Ось і прийшов мій плуг, вже випробував. Дуже дякую компанії «Агровес» за чудове навісне. Суперова просто річ. Трошечки важко було налаштувати, але це мій перший досвід з подібними плугами. Все комплектне, нічого не бракувало, суперово, все оригінальне, польське, як то кажуть. Я дуже сильно задоволений. Дуже ще раз дякую велике за такий плуг. То давня моя мрія, і за допомогою хлопців з Агровесу вона здійснилася. Найнижча ціна в Україні, мені дуже подобається. Ну, ціна то одне, а якість навісного то друге. Вже багато моїх знайомих купували там навісне. Я дуже-дуже задоволений і радий, що натрапив на них. І мені дістався такий класний плуг. два по двадцять віракс. Стойка сорок п'ять, так само попросив, щоб вони мені стоєчку підшукали вищу, бо є на тридцять вісім. У них все, питань нема, буде сорок п'ять, бо щоб не забивало, як то кажуть, зілля. Даже от кицька прийшла подивитися на цей плуг. Правда, Мурка? Гарний плуг. Всім рекомендую, хлопці, звертайтеся. Мені дуже подобається. Ще раз дуже дякую хлопцям, особливо Максиму, він курірував мене, все допоміг, все підказав. Я дуже сильно йому вдячний, що, як то кажуть, компетентна його була допомога. Повністю він мене проконсультував, що до чого, що куди, для чого, що підійде. І разом вибрали плуг, доставили швидко, тільки я подзвонив. В той самий день дзвонить, зараз ввечері буде плуг. Бомба, я просто шокований. Доставка там, рахуй, копійчана. Супер просто. Ну, рідкість, але мені дуже-дуже подобається.